Блекаут номер 2 для Кривого Рогу не виявився чимось із розряду «сніг на голову». Люди діляться. Спокійно прильоти сприймати складно, але до їхніх наслідків все ж намагалися готуватися.
Для всех нас это, конечно, неприятная очень ситуация, но оптимизм, какой-то здоровый оптимизм пытаемся сохранять. Конечно, дискомфорт доставляет этот блэкаут, но умудряемся как-то находить заведения, в которых есть свет, можно хотя бы выпить горячего чая или кофе.
Запаслися всім водою, павербанками, що ще? Свічки купили. Позитивне налаштовані. Тримаємось.
Тим часом на автошляхах учора працювали регулювальники. Транспортного колапсу не сталося. Біля банкоматів черги. Цілком очікуваний виклик – знайти можливість підзарядитися та спіймати зв'язок. Пам'ятаючи перший блекаут, городяни йшли до закладів у центрі міста.
Немає зв'язку, ти не можеш навіть подзвонити, спитати, як що. Сьогодні дозвонилася сестра з Хмельницького, питала, як в нас, тому що у них новини були не дуже приємні з нашого міста. Дуже шкода людей з того будинку. Тому що ранок почався для Кривого Рогу жахливо. Такого ще не було в нас. Це дуже складно, морально. Вони намагаються нас залякати, але тим самим вони будуть навпаки людей робити злішими. Вони не розуміють, наскільки ми можемо розізлитися на них. І ми сильний народ. Намагаємось по вулиці ходити, ловити зв'язок. Все, що лишається, ловити зв'язок. Дякуємо, що є заклади, в яких ще є інтернет. Хоча б якісь новини, ми хоча б знаємо, що є відбій тривоги. Можемо прочитати новини, що там дають, що там каже брифінг з Вілкулом, що він розповідає. Знаю, що на моєму районі є пункт незламності. Я ще туди не навідувалась, але я знаю, що він є. Теж це дуже добре, що можна підзарядитися.
Десь після 8-ї вимкнули у нас світло. Далі які дії? Пішли шукати, де можна посидіти, кави попити, де тепло більш-менш. Увидели здесь пункт незламності, решили проверить, що тут є. Працювати якось треба, онлайн я працюю, наприклад, тому мені потрібен і світло, і інтернет. Без нього ніяк.
Пункти незламності працюють у кожному районі міста.
Все в закладі є, паливо є, генератор є, всі необхідні речі для обігріву і зігріву людей, все у нас є. Ми щодня працюємо з 7 до 7. В цій кімнаті, це кімната матері і дитини, тут може мати перепеленати свою дитину, є у нас все для того, щоб вона це зробила. Тут діти можуть ось гратися, розкрашувати розкрашки, на килимі вони можуть посидіти, пограти, є ігри, є іграшки. Це кімната матері дитини. Нам надали 10 сонячних батарей із ліхтариками, і там є зарядні устройства, там можна зарядити мобільні телефони.
Півсотні пунктів незламності розташовані в закладах освіти міста. Працюють такі пункти і у відділеннях поліції та на інших об'єктах.
У місті працюють 52 пункти незламності у навчальних закладах. Буквально вчора ми підготували ще 7 таких пунктів, додатково до 45, що вже працювали раніше. В пунктах можна зігрітися, відпочити, випити гарячого чаю, підзарядити телефони, павербенки, там є їжа. Працюють комнати матері та дитини. Адреси пунктів ви можете побачити у моєму пості, який я публікував сьогодні на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram і на сайті міськради. Усього зараз в місті працює біля 80 пунктів незламності. Це разом з пунктами у відділеннях поліції та об'єктами бізнесу.
Попри мінімалістичний набір зручностей, криворіжці не скаржаться.
Я не терплю, я чекаю. <laughs> Я вірю в ЗСУ, я чекаю. Готова терпіти, чекати багато. Ну, не будемо здаватися, ви що? Куди здаватися? Ще трошки, ще трошки. Я знаю, ще трошки. Лишається лише вірити в наших хлопців. Я розумію, що їм набагато складніше. Жалітися на те, що немає світла, я почекаю. Зі мною нічого не станеться. Головне, щоб хлопців все було.
Олег Хендриксон, Юлія Вітряк, Ірина Павленко, Роман Кравченко. Постфактум.